Як ви думаєте, Богдан Буяк і Володимир Місько будуть у числі претендентів у 2025-му?
По-перше, вони мають право бути. Право вони мають. Я так, наскільки розумію, що вони будуть. Крім них, вже на цей раз буде суттєво більше претендентів.
Вже не будуть боятися, що вони не переможуть Буяка і Міська?
Ну, справа в тому, що ці справи, які оце йдуть, вони десь, на жаль, трошки знизили і імідж університету.
Знижують рейтинг. Імідж то без сумніву.
Куди не з'являєшся, скрізь, оце ж наші викладачі бувають і за кордоном, і на конференції. Перше питання: що там у вас робиться? І через те міністерство довгий час мучилося, що робити з нами. Об'єднувати, не об'єднувати, бо отакий стан речей. Хоча за всіма параметрами університет розвивається нормально.
Але як би не було, саме Міністерство освіти і науки України буде вирішувати, чи допустити Богдана Буяка, який десь там ще в судових справах до виборів, чи допустити Володимира Міська, який, якщо я не помиляюсь, служить зараз в Збройних силах України. Як це поєднати?
Так.
Міністерство вирішує.
Ні, ну, поєднати можна, міністерство вирішує, але ну, один із очільників міністерства висловив таку думку, між іншим. Для вузу було би добре, якби вони не брали участь. Бо воно зведеться, може звести знов до того самого конфлікту, який був.